Олександр Гончаров «Володимир Великий». Мабуть, жодна історична особа нашої давньої історії не була так високо шанована за життя і не була такою популярною у наступних поколінь, як Володимир Святославич. Уже відтоді, як князь сів на престол київський, вся його діяльність була спрямована на зміцнення внутрішнього та зовнішнього становища держави. Весь час свого правління Володимир Святославич вів уперту боротьбу з печенігами. В ті часи захист руської землі від зазіхань сусідів був головною турботою держави, що шанувалась у народі як вища княжа доброчинність. Ця героїчна боротьба і послужила стимулом для створення циклу билин про київського доблесного князя Володимира «Красне сонечко». Для захисту від кочівників Володимир Святославич звів мережу фортець уздовж Остра, Трубежу, Сули і Стугни, і воював він із печенігами і одолів їх. Та найголовнішим досягненням Володимира було, без сумніву, впровадження у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на неозорих землях Київської Русі християнства як офіційної державної релігії. Цим актом Русь остаточно визначила своє місце в Європі, значно розширилися її економічні та культурні зв'язки з багатьма європейськими країнами, а в самій Русі бурхливо розвивалася писемність, література, архітектура. Нова релігія сприяла зміцненню державної єдності Русі. Крім Візантії, Київська Русь тоді підтримувала відносини з Німеччиною, Римом, Польщею, Чехією, скандинавськими країнами, що свідчило про її великий міжнародний авторитет. Все це дало підставу давньоруському письменнику, київському митрополиту Іларіону писати: «Не в худій бо і в невідомій землі володів Володимир, а в руській, яка знана і чута в усіх кінцях землі».